Так, о, привіт, глядачі. Дастер. Підійди до мене. На. Але дикий. Стоп. Стоп, я сказав. Ти скачеш на мене. Ми не йдемо, ні. На. Де? У мене 10 хвилин на тебе. Дастер. Здав, блядь. Що ти робиш там? Що ти робиш? Наш тобі та цегла? Я в шоці з нього. Отак би вчепився аби щось. Стій! Я в шоці. Дастер, де м'яч? Де м'яч? А? <laughs> Дастер, на м'яч. На тут. На. А ти варіат. Йдем, пішли, йдем. Йдем на озеро. Йдем. Залиш ту цеглу. Залиш. Пішли. Йдем. Стій! Не вимазуй мені паркан. Стій. Йдем. Так, любе. На ставок йде. Що капець. Пішли. Йдем. Стій! Стой. Я в шоці. Та стій! Тихо. Стій. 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 Та дай я. Дай я візьму, відкрию.
Почесав. О, тут має де розгін. На, Дастер, на! Ні, ми не йдемо туди. Стій! О, ще зараз Карпаду будемо. Стій! О, тут озерце. Опачано. Ага. Фіг там. То є маленькі карпики, а нам маленькі не потрібні. Дастер пішов звідси. Ой. Йоперний театр. Тут такий самий маленький карпик. Так, їх треба відмотати зараз. Стій! Малину не. Але то псіна. Йдем! Давай, 5 минут ще. До мене ходи. Бусьок. На, до мене. Побігай трошки, побігай. На. Йдемо на річку. <laughs> Я не знаю, то в мене одного така вівчарка. Чи то всі вони такі. Підійди до мене. Дастер, до мене. До мене, я сказав. На, тут, ходи. Стій, стоп, стоп, стоп. Віддай палку. Віддай палку. Віддай палку, я сказав. Стій, кажу. Дастер. Стой. Віддай палку. Віддай палку, я сказав. Стій. Зараза, має багато енергії. Стій. Стоп. Дастер, стоп.
А ти здоровань який, менше я тобі їсти будуть передавати. Стій, я сказав. Все, йдем, пішли. Пішли додому. Фу, у мене вже голова закрутилася. Ти що? Стій. Пішли. Все, вистачить з тебе. Вистачить, вистачить. Пішов. Здоровий яло, а не пес.
Глядачі, обов'язково поставте лайк та поширте це відео своїм друзям.
Залиш ту палку тут.
Дякую.
Не вимазуй мене, пішов.